Доброго ранку. Чим відрізнялися перші християни від сьогоднішнього часу? Тим, що сьогодні деякі люди навмисно вчать давню мову, дуже давню мову, щоб потім незрозуміло для більшості людей, якою не користуються і ніхто не розмовляє, ось щоб <laughs> потім проповідувати цією незрозумілою мовою в церкві. Ось. Але якщо ми подивимося на апостолів і дії апостолів, то ми бачимо, що коли Дух Святий дав мови апостолам, які знали там одну, можливо, мову, можливо, дві, він їм дав багато мов, щоб вони могли проповідувати багатьом людям. І це було <laughs> зроблено, щоб максимально зрозуміло, доступно донести Слово Боже. І Дух Святий, він дійсно робить так, щоб люди могли зрозуміти.